ДАІвцям на підмогу Беркут прилетів. Діло дійшло аж до газу та кулачної. Під Новоазовськом пасажири «Газелі» відмовилися визнавати свою провину і спробували захиститися як могли. Забарикадувалися у власній автівці, але під натиском спецпризначенців напіввантажівка таки не встояла. Нині обидві сторони просто фонтанують обвинуваченнями. Одні кажуть про непокору представникам влади, інші – про перевищення тих таки владних повноважень. Щоправда, пасажири «Газелі» розмовляють, лежачи на лікарняних ліжках.
Інцидент стався на цьому місці. О 5 ранку інспектор ДАІ зупинив вантажну «Газель». На прохання міліціонера пред'явити документи водій з двома пасажирами заблокувалися в салоні. Потерпілі двоє чоловіків та жінка стверджують, замкнутися в машині їх спровокували самі правоохоронці, адже їх оточили чотири екіпажі ДАІ та ще й викликали «Беркут». За півтори години бійці спецпідрозділу почали ламати двері.
Когда они увидели, что приоткрыли мы окно, они из трех баллончиков газовых начали пшикать в салон. Мы, естественно, не смогли выдержать и вышли на улицу. Когда я только открыл дверь, еще даже толком не успел выйти с машины, уже пошли удары.
Хуже, чем перцем. В глазах, ну, в голове происходит непонятно что. Состояние <laughs> такое непередаваемое после этого баллона. Били ногами по ребрам, по телу, пару раз солнечное сплетение.
Швидка доправила потерпілих до лікарні.
У одного и у второго идет сотрясение головного мозга. Идут ушибы. Ушибы, там, получается, травма живота, у одного идет контузия даже глаза, то есть ушиб глаза с контузией глаза и придатков. Ну, то есть патология есть.
У ДАІ коментують, перевищення повноважень у діях колег не вбачають, адже водій поводився агресивно і кермував на підпитку.
Водитель на месте не отрицал, что он употреблял алкоголь. Продул алкотестер Дрёгер. Дрёгер показал наличие алкоголя в крови 0,74 промилле.
У прокуратурі кажуть, на людей у «Газелі» було орієнтування щодо крадіжок мобільних телефонів. Коли вони не підкорилися вимогам міліції, викликали ще більшу підозру.
Були підстави дійсно перевірити, що це за громадяни, і, можливо, вони дійсно причетні на скоєння або цих крадіжок, або інших.
Чи справді підозри про крадіжку в конкретному випадку виправдовують застосування сили та спеціальних засобів проти громадян, прокуратура обіцяє перевірити. Але поки що її працівники запевняють, про справжню бойову операцію на дорозі нічого не чули. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.